Вихід у фінал команди одинадцятої школи став головним сюрпризом турніру. Футболісти Ен Ве Ка число дев'ятнадцять також ще жодного разу не грали у фіналі Кубка майбутніх чемпіонів. Вирішальна зустріч пройшла у рівній боротьбі. Моменти для взяття воріт мали обидві команди. Другий тайм добігав кінця. Вболівальники подумки готувалися до післяматчевих пенальті. Аж тут слово взяв гравець з команди дев'ятнадцятої школи Дмитро Цибульський. Його гол з-за меж карного майданчика приніс перемогу команді у червоній формі.
Перемога дуже важлива. Ми вперше зайняли перше місце. Команда одинадцята була дуже важкою. Потрібно було мати багато сили, щоб їх виграти.
Чесно говоря, не очікували. Отак думали, вийдемо, хоч третє місце візьмемо, будемо довольні. Ну так вийшло. Виграли другу школу, з бажанням йшли виграти другу школу, обіграли другу школу, а тут вже не було виходу. Треба виграти одинадцяту.
Цього року у нагородженні переможців не брали участь зірки київського «Динамо». У попередні роки почесними гостями турніру були Тарас Михалик, Сергій Ребров, Олександр Шовковський та Анатолій Дем'яненко. Зі слів організаторів, запрошені спочатку Євген Хачеріді, а в останній момент Леонід Буряк, не змогли приїхати з особистих причин. Усім учасникам Кубку майбутніх чемпіонів вручили на згадку призи, а володарі першого місця отримали путівки в оздоровчий табір. Руслан Савуляк, інформаційна програма «День».